Літню жінку вбили росіяни у Велетенському, це на Херсонщині. Надзвичайники дістали її тіло з-під завалів зруйнованої оселі. Ще одну жительку вдалося врятувати, вона зараз в лікарні. В ці хвилини триває рятувальна операція на Сумщині. Там шахед атакував двоповерхівку в Есманській громаді. Із-під руїн вже вивільнили трьох людей, їм надають допомогу. А на Харківщині загарбники з артилерії обстріляли селище Дворічна. Від тяжких травм на місці загинув місцевий чоловік. По селу Кучерівка ворог запустив авіабомбу, там потрощене житло, а в Чугуєві троє поранених унаслідок ракетного удару. І вже двоє загиблих сьогодні на Донеччині – це жителі Очеретяного і Південного, а серед п'ятьох поранених дев'ятирічна дитина з Покровська. По цьому місту ворог завдав семи ракетних ударів. В Одесі цієї ночі загинув вісімнадцятирічний юнак. Уламок ворожого дрона поцілив йому в голову. Ще трьох людей шпиталізували з пораненнями, чотирьом допомогу надали на місці. Ворог вкотре вдарив по житловому сектору та портовій інфраструктурі.